Зараз ми аналізували свіже опубліковане місяць тому дослідження Reuters Institute, де було опитано майже 100 тисяч людей в 48 країнах. 40% респондентів наразі стверджують, що вони намагаються уникати новин взагалі. Тобто люди, які намагаються не читати новин в будь-якій формі. 33% опитаних як джерело новин сприймають TikTok. Це не тільки про Україну, це і про США, і про Канаду, і про Мексику, це в цілому по світу. Те, що люди, 40%, майже половина населення землі, намагається уникати новин, це говорить про те, що з інформаційним простором у нас дуже великі проблеми. Це не тільки про Україну, це в цілому про світ, це про нові технології. Якщо вам хтось скаже, що він точно знає, що з цим робити, от я не повірю, тому що наразі, мені здається, ми знаходимося в тій ситуації, коли ніхто в світі поки що не знає гарного рецепту, що з цим робити.